Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні ми віддаємо автомобіль нашому замовнику Юрію. Автомобіль ми купували в Сполучених Штатах Америки з мінімальними пошкодженнями по передній частині. Пригнали його, привезли в Україну. На все про все з ремонтом вийшло десь у нас в районі 3 місяців. Автомобіль шикарний, Chevrolet Volt перший 15-го року з пробігом 130 тисяч кілометрів. Юрій, пару слів для наших підписчиків.
Всім привіт! Дякую хлопцям за таку гарну роботу. Я якраз шукав компанію, яка могла мені допомогти в усіх моментах її пригону, оформлення, пригон в Україну, ремонт, допомога з мит, розтаможкою. В усіх моментах дуже чітко відпрацювали, всюди мені все радили, допомагали в усіх моментах. Тому я ні хвилини не сумніваюся, щоб вам порадити їх у ваших майбутніх покупках. І всіх вам благ і миру.
Все, дякую вам, Юрій, дякую вам. Гарного дня. Нехай служить вірою і правдою, як то кажуть, автомобіль. Будемо раді з вами співпрацювати. Your West Cars завжди з вами. Приженемо автомобіль вашої мрії.